Богдана, ти володієш польською мовою?
Я в школі вивчав польську мову.
Я що, серйозно?
Серйозно. Я пам'ятаю, в польському букварику, який, до речі, ідентичний до українського букваря, була така фраза, цитую: «Тутилі мотилі!» Знаєш, що ця фраза означає?
Ні.
Тут стільки метеликів. От є така фраза, до речі, якщо не помиляюсь, на букві М. Можете перевірити, хто має польський буквар вдома, що я говорю зараз абсолютно цілковиту правду.
Ну, я тобі в якійсь мірі навіть заздрю, тому що я не володію польською мовою, хоча вважаю, що люди, які живуть в Західній Україні, зобов'язані її знати.
Погоджуюсь.
Мені взагалі здається, що вивчити іноземну мову легше, коли перебуваєш в тій чи іншій державі.
Легше, але мені здається, що так як у нас немає можливості часто їздити в ту чи іншу країну, яку мову ми хочемо знати, краще читати книжки на мові оригіналу, дивитися фільми на мові оригіналу, тим більше зараз, в наш час це все реально і можливо.
Ну, іноземного фільму нашим глядачам ми зараз не запропонуємо. А ось подорож, відеоподорож до Польщі, будь ласка.
Увага на екран!
Столицею Польщі Варшава стала у 1596 році. Вона адміністративно в Мазовецькому воєводстві і є найбільшим містом країни. Після сильних руйнацій під час Другої світової війни відновлені Старе місто, Королівський замок 16-17 століть, багато костелів, палаци і парки, старовинні вулиці.
І варто наголосити, що близько 85% будівель міста було знищено Гітлером, старе місто і королівський замок повністю. Тепер історичний центр Варшави належить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перший етап відбудови старого міста закінчився у липні 1953 року. Була готова історична площа Ринок і частина вулиць. Для музикантів і меломанів Варшава знана не лише класичними закладами, а й парафіяльним костелом Святого Хреста, де поховане серце Фредеріка Шопена. А про костел Святої Анни розповідають таку легенду. Побачивши незрівняної краси архітектурний витвір, Наполеон Бонапарт сказав: «Якби ця споруда могла вміститись у мою кишеню, я забрав би її з собою».
У Варшаві народились український диригент Володимир Пірадов та український вчений правознавець Сергій Канарський. Столицю Польщі справедливо називають одним з найкрасивіших міст Європи. Тут є на що подивитись.
В ефірі ранкова програма обласного телебачення «Галичина». І саме зараз будемо згадувати про те, чим нам в історії запам'ятався день 24 березня.
1882 року Роберт Кох, німецький мікробіолог, повідомляє про відкриття збудника туберкульозу.
А от у 1989 році у Львові відбувся перший політичний страйк в Україні.
В тому ж таки році, але у Тернополі створено першу крайову організацію Народного руху України.
2001-го наш Володимир Кличко виграв технічним нокаутом бій проти Деріка Джефа.
Ну, а тепер згадаємо про тих, хто народився 24 березня. 1874 року Гаррі Гудіні, американський артист оригінального жанру.
1890 року народився Джон Рок, американський лікар, що створив у 1944 році протизаплідні пігулки.
1900-му Козловський Іван Семенович, відомий тенор.
Ви знаєте, Іван Семенович не має жодного відношення до теперішнього відомого Козловського, того, що звати Віталік. Він не дідусь, не брат, не кум, не сват. Віталій Козловський сам по собі став популярним.
В 1906 році Клавдія Шульженко, співачка і акторка.
Сьогодні два Олександри – Сєров і Буйнов – також відзначають власні дні народження. Разом з ними Олександр Педан, український телеведучий та шоумен. Сашка, з днем народження! Ми знаємо, ти зараз можеш дивитися обласне телебачення «Галичина».
24 березня 1955 року на світ з'явився майбутній український композитор, лідер гурту «Ватра» Білозір Ігор Йосипович.
І сьогодні в пам'ять про цю людину ми пропонуємо вам, шановні глядачі, пісню у виконанні Василя Зінкевича «Мамина світлиця».
Дивимось.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Вічна дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній світлій світлиці скоро знов повернемось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змокнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Сину, затям собі сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю Але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній світлій світлиці, скоро знов повернемось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній світлій світлиці, скоро знов повернемось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній світлій світлиці, скоро знов повернемось ми.
Це був Василь Зінкевич з піснею «Мамина світлиця», музику до якої написав Ігор Білозір. Сьогодні йому виповнилося 60 років. Вічна йому пам'ять, життя продовжується, підростає нове покоління.
Нове покоління, так, яке обов'язково буде писати і нові цікаві пісні, вірші. Ну, а поки вони ще зовсім маленькі, ми запрошуємо їх на дитячу рубрику «Розпитайко».
Ось так.
Всім привіт!
Добрий ранок! Вас, як завжди, у цій порі вітають актори школи мистецтв «Леді» і програма «Розпитайко».
Як почався твій ранок? Як настрій?
Настя, а тобі казали, що некультурно розмовляти, коли їси.
Я не їм, я жую.
А в чому різниця?
А в тому, що я не їм, а жую жуйку.
Яка ти невихована. Фу. До речі, а ви знаєте, в якій країні законом забороняється жувати жуйки?
Ні, але знаю, в кого можна про це дізнатися.
В кого?
В Аліни, вона запеклий ненависник жуйок. О, а ось і вона.
Аліночко, а чи знаєш ти, в якій країні законом забороняється жувати жуйки?
О, добре, що хоч десь це заборонено. От якби в нас ввели такий закон, а то жуєте постійно на уроках.
Дівчатка, ми ж програму знімаємо, а ви й тут жуєте. А як же дикція, як же сценмова?
Аліна, не втікай від запитання, то знаєш чи ні?
Ні, на жаль, не знаю, але дуже хочу дізнатися.
Тоді давайте разом запитаємо у наших глядачів. А чи знаєте ви, в якій країні законом забороняється жувати жуйку?
Напевно, що в західних країнах, ну, мається на увазі, як ця країна називається, там, де штрафи такі в них бішені. Не знаю. Чесно, ну, признаюсь, не згадаю країну.
В якій країні?
Ми не знаємо, в якій країні. Але жуйка, напевно, не дуже дітям ні допомагає, ні цей.
Ми точно не знаємо.
Уявлення немає. В якій? Не в Америці точно. Може, в якійсь східній країні?
Сінгапур. Тут не можна жувати гумки.
Так, саме в Сінгапурі забороняється жувати жуйки.
Як же вони живуть без жуйок?
Навіть уявити собі не можу.
Хочете знати більше?
Тоді до нових зустрічей!
Ми показали вам всі рубрики, шановні глядачі, і настав час прощатись.
Сподіваємося, цей день для вас буде веселим, успішним та позитивним. Гарного дня!